Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас інтегроване заняття художня література та ознайомлення з соціумом. І до нас завітала Катруся. Вона приготувала для вас загадку. Слухайте уважно. Узор цвітіння і любові матуся вишила на ній. З усього одягу миліша, в ній частка української душі, вона й на чужині миліша. Її на свято вдягнеш ти. Що це, як ви гадаєте? Вірно, це українська вишиванка. Вона буває чоловіча і жіноча. Вони трішки різні за пошивом, за оздобленням. Їх існує безліч різних видів, різних вишивок. Вишиванка – це символ приналежності до роду та нації, ознака українськості, яка відрізняє українця у світі. Це наш український бренд. Перші вишиванки відігравали не стільки функцію одягу, вони за повір'ям оберігали власника своїх від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі, так, щоб малюнок торкався тіла. Для кожного ритуалу була особлива вишиванка. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Сорочка, особлива чоловіча, це символ кохання й вірності. У давньому замовлянні говорилося, якої біла є сорочка на тілі, таким, щоб і чоловік для жінки був. Кожна дівчина повинна була вишити сорочку своєму майбутньому чоловікові. А що ж символізують кольори на сорочці? Вишиванку носили як символ нації. Чорний та червоний кольори вважалися магічними. Червоний свідчив про життєдайну енергію сонця, кохання, радість землі. Чорний наші предки наділяли його магією життєвої сили рідної землі. Він уособлював безліч таємних знаків до родючого ґрунту, що забезпечував урожай і достаток. Білий колір символізує світло і високу духовність, чистоту, синій – холод і воду, жовтий – свободу і щастя, зелений символізує ріст і розвиток, прагнення життя і молоду дужу силу. Сірий – рівновага і здійснення бажань. Встає над світом щире сонце вранці і гріє землю променем ясним.
А я йду по світу вишиванці. Я українець і горжуся цим. В нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна і дуже славна. В культурі й до сьогодні зберіглась. Ані вікам, ні молоді не здолати, вона в людському серці і в душі. У ній любов, мрій, надій багато. І ти традиції забути не спіши. Кожного українця є вдома вишиванка. І я пропоную вам сьогодні вивчити вірш, який так і називається «Вишиванка». Послухайте. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаємо. В центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А зараз я пропоную вам вивчити цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Давайте будемо вчити його по частям. На свята уся сім'я, мама, тата і навіть я вишиванки одягаємо. В центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А тепер промовимо все разом. І допоможе нам в цьому мнемотаблиця. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаємо. В центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Ви дома розкажете вірш своїм батькам, можна записати і викласти у Viber-групу, як ви його вивчили. Сьогодні ми з вами будемо народними майстрами і будемо малювати візерунок на вишиванці. Що нам потрібно? Заготовка вишиванки, яку нам батьки виріжуть, фарби, пензлик, вода, серветка, вушна паличка. Давайте розглянемо вишиванку. Де розташований візерунок? Понизу, на рукавах і наверху, там, де комірець. З яких елементів складається візерунок на цій вишиванці? З прямих ліній, ось вони червона і чорна, бачите? Мазків зелених, це листочки, і ягідок, ось крапка. І розташований візерунок симетрично. Коли ми малюємо лінії, Ми набираємо фарбу на кінець ворса, так, щоб лінія була тоненька, рівна. А коли малюємо мазки, набираємо фарбу на весь ворс і прикладаємо пензлик, щоб получився гарний чіткий мазок. А крапку ми малюємо за допомогою вушної палички. Я буду прикрашати вишиванку за допомогою трьох кольорів, які найчастіше використовують народні майстри України. Це чорний, зелений, червоний. Я набираю на край пензлика червону фарбу і буду малювати прямі лінії. По низу, відступивши від краю, на рукавах і біля комірця. Ну, комірця в нас нема, бо в нас жіноча сорочка. Змиваю фарбу, лінію чорну біля червоної. Так само. На рукавах малюю. Мию пензлик, витираю його серветкою, а зараз буду малювати листочки. Набираю на пензлик на весь ворс зелену фарбу і посередині буду робити два мазка. Ось так. Відступаю і на однаковій відстані малюю ще один такий листочок. І з іншої сторони. Намагаюсь малювати на однаковій відстані. Так само роблю і на рукавах. Тепер буду робити такі самі мазки по горловині. Так само малюю посередині і відступивши.
Малюнок у нас симетричний, тому намагайтесь відступати однакову відстань. Мию пензлик, витираю його. І тепер мені потрібна ушна паличка і червона фарба. Я набираю, макаю воду, набираю червону фарбу, ось так, і буду малювати ягідки. Ось так. Акуратно, щоб фарба не потекла. Я поспішила, у мене потекла фарба, намагайтеся, щоб у вас не потекла. Ось така вишиванка вийшла у мене. Буду чекати ваших робіт. Вишиванка – символ України, відзеркалення української душі, де рясніють кетяги калини й мамина сльоза на полотні. Діти, ви сьогодні були розумнички, розучили вірш «Вишиванка», дізналися, що символізують кольори вишиванки, взагалі, що таке вишиванка, це українська вишита сорочка. Малювали візерунок на вишиванці, були народними майстрами. Дякую вам за увагу, а Катрусі вже пора додому.